Вітаю, шановні глядачі! З вами Станіслав Стойков, і це «Фокус війни» з міста Києва. У ніч на 7 листопада 2024 року російські війська здійснили масовану атаку на Україну, запустивши 106 ударних безпілотників типу «Шахед» та безпілотників невстановленого типу. Сили протиповітряної оборони України знищили 74 ворожих безпілотники в Одеській, Миколаївській, Херсонській, Київській, Сумській, Полтавській, Харківській, Кіровоградській, Житомирській, Черкаській та Чернігівській областях. 25 безпілотників локаційно втрачено в різних регіонах України. У Києві уламки збитих дронів впали в шести районах міста, спричинивши пожежі та пошкоджені будівлі, зокрема постраждали об'єкти інфраструктури та кілька одиниць спеціальної техніки комунальної корпорації «Київавтодор». Постраждалих серед цивільного населення немає. В інших регіонах України також зафіксоване пошкодження об'єктів цивільної інфраструктури внаслідок падіння уламків збитих безпілотників. Рятувальні служби оперативно ліквідували наслідки атак, гасили пожежі та надавали допомогу пораненим. Сьогодні президент України Володимир Зеленський під час свого виступу на саміті Європейського політичного співтовариства в Будапешті звернувся до партнерів із закликом надати Україні більше озброєння, наголосивши, що це важливіше, ніж спонукання до перемовин з агресором. Зеленський зазначив, ми протистоїмо не словам Росії, а її атакам, і тому потребуємо достатньої кількості зброї, а не лише підтримки у переговорах. Він підкреслив важливий підход миру через силу, який, на його думку, є кращим варіантом. Президент також додав, що війна триває на території України і лише українська сторона має право визначити порядок денний для досягнення справедливого миру. Ми вдячні нашим партнерам за всю підтримку та відкриті до конструктивних пропозицій щодо встановлення справедливого миру. Але саме Україна повинна вирішувати, які питання мають бути пріоритетними для завершення цієї війни, підсумував Зеленський. Це був Станіслав Стойков для «Фокус війни». Пам'ятайте, разом до перемоги. До нових зустрічей, друзі.